Мы совершаем преступления, за которые придется отвечать. Мы принесли нескончаемую боль украинцам.
Та я сьогодні хочу розпочати наш з вами обзор пропаганди з істини. Істини, яку нарешті почали осознавати на території Росії, а саме з істини, яка, е, яку можна помістити в одне речення. Якщо між ним не ставить крапку, то можна написати одним реченням: «Ах, дожили, блін, нам було трогать тех е, українців». Е, можна замінити це слово. Так от, ця істина полягає в одному реченні. Надо було трогать Україну. Вас всі про це намагалися попереджати, а тепер маєте, що маєте. А чого б то раптом росіянці так порозумнішали, хочеться спитати? Як то раптом сталося? І чому саме до цієї простої істини вони, по-перше, так довго йшли, а по-друге, як так сталося, що вони до неї дійшли? Коротше, справа в тому, що жить без електрики, виявляється, не так весело, як вони собі уявляли. Ну, вони ж звикли в нас пальцями показувати і казати: ха-ха-ха, дивіться, ми залишили Україну без світла, Київ утратив былой лоск і так далі. А виявляється, що коли ти сидиш цілими днями без світла, то це не так комфортно, приємно і весело, як вони про то думали. Справа в тому, що у Ростові заявили про планові відключення світла. Росіяни традиційно в істерики. Не готові вони були до цього. А в російському Ростові-на-Дону заявили про планові відключення електроенергії протягом тижня, які згідно з графіком подекуди триватимуть майже весь робочий день. А ви що, працювати збиралися? На що воно вам треба? Бухайте, ростовці, все нормально. В регіоні заявляють, що це нібито пов'язано з перевіркою стану ліній електропередачі, а саме трансформаторних підстанцій і розподільчих пунктів. Так трапляється. Про це, відповідно, пишуть російські ЗМІ. Все нормально, все за планом, просто провірочка. Перевірять, чи все працює, чи все добре, і включать через тиждень. Не переживайте. А водночас самі місцеві мешканці пов'язують відключення з ударами Збройних сил України по об'єктах на території Росії. І навіть заявляють про те, що не потрібно було вторгатися в Україну. Дивіться, не пройшло і п'яти років, як росіяни раптом дійшли до логічної думки, що якщо не чіпати українців, то в тебе вдома буде світло, буде вода, буде газ, буде чисте небо, не будуть лунати сирени, і, в принципі, ти згадаєш, що таке мирне життя. Все ж доволі просто, якщо не чіпати українців. А, хоча перше, друге і третє під великим знаком питання, тому що це Росія, це Путін, і там невідомо, що буде траплятися. Інколи вашу, знаєте, соціальну мережу не чіпаєш взагалі, а Вона і так вже занедбана до такого стану, що е, її просто пальцем можна розколупати, всі ці ваші труби, і з них потече ржавчина, і прориви труби стануться. Е, тому що немає денег, щоб вкладати їх в от це вот все, але є деньги, щоб вкладати їх в майнінг рубля, я вам ще раз нагадаю.
Граждане и бизнес могут пользоваться цифровым рублем независимо от того, в каком банке у них открыт счет.
Цифровой рубль, майните криптовалюту, все нормально. Путін каже, що через це, через те, що електроенергія дуже дешева, зазвичай люди майнять криптовалюту, і саме тому вони сидять без світла. Але зато у вас є тепер можливість користуватися електронним рублем. Правда, де ви ним зможете користуватися, невідомо. В яких країнах його будуть приймати, теж невідомо. А в Росії, в яких, я нагадаю, не у всіх містах є туалети в будинках, російський електронний рубль буде використати для подтірки своїх е, копчиків буде дуже важко. Е, ну, все-таки ж, как бы, ви делаете шаг вперед, напевно, або ні.
В проекте принимают участие двенадцать банков, шестьсот физических лиц и двадцать два торгово-сервисных предприятия из одиннадцати городов. По состоянию на первое июля в этой системе уже совершено более двадцати семи тысяч переводов и свыше семи тысяч оплат товаров и услуг.
Уявляєте собі, та сто сорок мільйонна, сто сорок мільйонна країна, якщо я не помиляюсь. Ну, принаймні, такі цифри озвучував Путін на початку повномасштабного вторгнення, і саме таку цифру він називав як військовий потенціал Росії. Або мобілізаційний потенціал, там вже неважливо, одне дорівнює іншому. А, а тут двадцять сім тисяч переказів на сто сорок мільйонну країну. двадцять сім тисяч переказів, і Путін каже про те, що це успіх успішний. Як досягти цього успішного успіха, звісно, можуть дізнатися тільки обрані, які зібрались на селекторну нараду у Путіна. Я думаю, що саме вони, оці двадцять сім тисяч переказів, якраз один одному і переказали. Ну, принаймні, тепер красти стало набагато зручніше. Ти не чемодани носиш, щоб тебе, знаєте, міліція за руку взяла, бо там зараз якась повальна історія з тим, що всіх за руку беруть на взятках в доларах, теж, що цікаво, не в рублях. А тому, в принципі, от зараз це набагато стане простіше. Просто береш і пересилаєш електронні рублі, а не носиш чемоданчиками. Вот і все, вот і все. До речі, про те, що взятки даються в доларах, тут кажуть про те, що долар-то, собственно, все.
Изжил свое и не сегодня-завтра уйдет.
Скоро ничего не останется, потому что <laughs> доллар становится резервной, не резервной валютой, а региональной валютой. Mm-hmm. Дай бог, конечно, им здоровья, но с такими финансовыми возможностями доминировать в мире просто, ну, нереально. Они-то прекрасно понимают, что в карманах у них скоро ничего не останется.
Понятно? Поэтому доллара на земле мало, его нужно охранять и передавать друг другу из рук в руки, желательно в больших суммах, подумали російські чиновники і почали саме так і е, діяти, на чому попадаються останнім часом все частіше і частіше. Пропагандистам на території Росії все важче виживати, і от цього разу е, Вітязєва прямо зайшла з пеною у рота і почала доказувати, що свою медаль за отвагу вона заробила чесним трудом.
Что мне дали медаль? А медаль мне дали, друзья мои, за отвагу. Скажу больше. К этой медали у меня прилагается одиннадцать лет
Бачите, яка отважна жінка в студії сидить? Вот, одинадцять лет там сидить на секундочку. Тому має повне право носити медаль за отвагу.
срока на Украине с конфискацией имущества. А к этому еще прилагаются
Я не понимаю, зачем ты
Питання, в тебе було якесь имущество на території України? Що ти так прямо кажеш про це?
оправдываешься?
другие плюшки. Ну, послушай, когда умные люди, вроде бы так, знаешь, вот потрясающе рассуждающие о физике,
Умные люди на території Росії. Ну, чесно, ви якби подумайте головою своєю.
о космосе, да, иногда даже приходящие в эту студию, вдруг ни с того, ни с сего, понимаешь, вот это вот выходит и начинают рассказывать, а вы знаете, что вот, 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 то есть такое ощущение, что моя медаль за отвагу — это мой самый страшный грех. Понимаешь, так же, как и то, что я родилась в Одессе, так же, как и то, что у меня мама проживает с девяносто восьмого года, между прочим, да, в Соединенных Штатах Америки.
А чого ж мать не переїхала до Росії, мені цікаво. От знову ж таки, от так ненавидять вони всім своїм єством ті Сполучені Штати, ту Америку, той долар. Так ненавидять вони оце гарне ставлення а, до себе, за безоплатну медицину, за соціальні гарантії. Так ненавидять демократичний вибір. Так ненавидять все, що вам посміхається, тому що ви не зможете жити в Сполучених Штатах і не посміхатися людям. Це така практика, вона працює. Ти виходиш на вулицю і посміхаєшся, бо посміхаються тобі всюди, в магазинах, в кав'ярнях, на вулицях, в таксі, в, на дорогах. Вам всюди посміхаються. А для руського чоловіка, хоч вона й народилася в Україні, мама, не знаю, правда, Вітязєва, а для руського чоловіка це гірше смертної кари, коли вам люди в обличчя посміхаються. Так от ненавидять це все в загніваючій Європі, але продовжують там жити.
Розумієте? Ну, мені здається, це дійсно позор для Вітязєвої. Мать таку мать. Від неї треба було відмовитися. Е, береш медальку, відмовляєшся від матері. І те, що ти народилася в Одесі, теж забуваєш.
То есть так, вот какая-то такая
Хоча, з іншої сторони, знову ж таки, дивіться, Одеса – исконно русский город, як вони кажуть, але те, що Вітязєва народилася в Одесі, це прям смертна кара для неї. Це прямо найбільший гріх. Вам не здається, що ви самі собі суперечите трошечки, ні?
вакханалия началась, понимаешь, и вылезли комплексы каждого. Вот каждого человека, который чувствует себя, возможно, неполноценным, потому что, например, Витязева из Одессы, или у нее есть медаль, или она русская, или она удачно вышла замуж. Это, кстати, мне тоже припоминали через пост, понимаешь? А окончалось это все пожеланиями, чтобы меня изнасиловали. Причем сказала мне эта прекрасная девушка, да, поэтесса, тоже часто бывающая в гостях в этой студии. Ну, других ведущих, конечно, понимаешь. Ну, ну, ну вот так вот. Ну вот, вот, и ты знаешь, это показывает, насколько вот определенная часть нашего общества, извините, больна. Вот
А, здавалося би, та, у них от в ефірі написана е, головна тема, що в Україні е, убили екс-депутата Верховної Ради е, Фаріон. Е, але Вітязєва в цей самий момент продовжує, скільки тут, е, півтори хвилини, е, скаржитися на те, що росіяни її не люблять до такої міри, до такої степені, як би їй хотілося, щоб її любили. Бо вона ж зрадила все і всіх заради того, щоб прислужувати їм. А вони її не люблять. Скажіть, неприємно, та? От здавалося би, вона все продала, всіх продала, всіх зрадила, прогнулася, вивчила і полюбила російську мову, працює за оті дерев'яні рублі, намагається бути своєю серед своїх, але всі ці одинадцять років вона продовжує бути чужою. І в неї продовжують тикати пальцями ті, хто народилися в Росії, казати про те, що вона сюди понаїхала. І вона, в принципі, тут не потрібна, її тут ніхто не хотів бачити. І ти просто зрадниця. Ай, як неприємно виходить. А ти думала, тебе на руках будуть носити, та? І в копчик цілувати.
больна всем. У нас, мы все нездоровы.
Если эту часть общества не лечить принудительно через возбуждение уголовных дел, то ни никогда ничего не произойдет.
Ще один. Я не знаю, де народився Гаспарян, ми можемо загуглити. А, але розмірковувати, е, е, знову ж таки, про е, те, що ти можеш когось лікувати, е, ну, якось е, дуже дивно.
Так, народився в Москві. Ну, бачите, Гаспарян може собі дозволити розмірковувати над тим, що він буде лічить всіх несогласних. Ну, а Вітязєвій це лікування можуть ще пригадати в гіршому сценарії, тому я би, звісно, на її місці зараз би ротик та подзакрила. А, але ні. Я не на її місці, а вона сама знає, що їй робити. Е, Бери ложку побільше, хочеться сказати, їжте, не заляпайтеся, насолоджуйтесь цим самим процесом. Е, ну, що, неуважаемые наши россияне, вас тут предлагают лечить. Кажуть, ви больны. Мені здається, правда, неизлечимо. Але Гаспарян вважає, що у вас ще є шанс вилікуватися. Можливо, якщо ви вимкнете цей ефір, то у вас є такий шанс. А от який ефір не треба вимикати, так це наш. Тому що, дивіться, є росіяни, які не дивляться ці ефіри, і, відповідно, вони здорові. Настільки здорові, що інколи навіть беруть, беруться м, доводити а, те, що, ну, нам в Україні тут і так відомо, а ви в це ніяк не можете повірити. А, прості істини про те, скільки років існує Україна.
Я хочу обратиться к россиянам. Значит, эта песня, песня называется Ukrainian Folk Song, украинская песня. Называ-, написал ее композитор Бетховен. Годы жизни тысяча семьсот семидесятый — тысяча восемьсот двадцать седьмой. То есть конец восемнадцатого, начало девятнадцатого. Так? И он написал украинскую. Если Ленин не создал Украину, то как он мог создать Украину, когда Ленина еще не было? Бетховен написал украинскую народную песню. Слушайте ее.
А, есть чим крить, граждане русские? Я розумію, що у вас на кожне наше логічне питання є алогічна відповідь, потому що так сказав Путін, і ви навіть готові повірити в інопланетян, якщо він їх визнає і скаже, що вони є. Тому мене тут нічого не дивує. Але раптом би ви захотіли задуматися над цим самим моментом, то я б вам, звісно, відповіла, що ем, дуже важко, знаєте, відповідати на извечный русский вопрос, хто ж все ж таки вигадав Україну. Ем, бо виходить, що Ленін, мабуть, був першим і, напевно, єдиним мандрівником у часі, який вигадав Україну до того, як Бетховен поклав на ноти українську народну пісню. В ЮНЕСКО є фонотека народних пісень всього світу і українських там, до речі, понад п'ятнадцять тисяч, якщо би ви спитали. За різними джерелами українських народних пісень налічують від двохсот тисяч до п'ятисот тисяч.
Тому, власне, нічого дивного в тому немає, але для росіян, які, звісно ж, вірять Путіну набагато більше, ніж самі собі і своїй логіці, все абсолютно понятно і зрозуміло.
Здесь до границы с Украиной всего пара километров. Вот такая картина здесь, к сожалению, уже привычна. Разбитые машины, разбитые детские сады, школы и, конечно, жилые дома. Здесь всего полторы тысячи жило, осталось всего несколько десятков. Остальные эвакуировались или погибли. К сожалению, статистика такова, что за последние сутки вот в этот район прилетело двадцать четыре дрона «Камикадзе» украинских вооруженных формирований, а не говоря уже о ствольной артиллерии и минометных обстрелах.
Тепер кремлівські журналісти, які раніше раділи обстрілам українських міст, знімають репортажі з понівечених та обстріляних, але вже російських.
Два сына у меня было здесь. Один э, с рукой в больнице оставили, во второй городской госпитализировали. А старший с контузией, он должен сейчас подъехать. Вроде отпустили из больницы.
Як бачите, всю цю красу свого ж руського міра тепер побачили і жителі Білгородщини, але традиційно звинувачують у всьому нас. Тобто, як вони люблять казати, київський режим.
Под огонь боевиков киевского режима попали несколько многоквартирных домов. Вот с той стороны, где упали снаряды, выбиты практически все окна, осколки залетали внутрь квартир, но здесь вот жители не пострадали. Также под огонь артиллерии попали несколько многоквартирных домов, около десяти автомобилей.
А, свои сложности создает вот как раз сухая, жаркая погода. После взрыва возникает возгорание.
Ну а далі ще цікавіше, бо після всього цього путіністи заявляють, що Україна взагалі має припинити своє існування, але українці мають стати росіянами.
Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Это логичная часть нас. У меня товарищ есть англичанин, он говорит: ну слушай, я не могу различить русского от украинца. Чем они отличаются? Я говорю: ну ничем вообще. Украинцы те же самые русские, просто нацисты.
І як вам? Це російський актор Іван Охлобистін відповів на питання журналіста про стосунки з українцями та про те, чи варто було взагалі розпочинати повномасштабне вторгнення. Щоправда, тут доречніше буде сказати, так путініст Охлобистін геть злетів з котушок. Але чому тут дивуватися, якщо ми знаємо, що він часто несе усіляку маячню та ахінею? Хоча напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і поїхали далі. Бо тут ще й таку неочікувану і дуже цікаву заяву для вас маю. Цього разу від донецького соціолога.
Поделить по регионам. Кто, можно сказать так, за, кто против России, каково настроение?
Ну, сейчас, если взять так вот ту повестку, которая есть, та часть общества, которая вовлечена в нее, ну, это, конечно, это только антироссийская, безусловно, mm-hmm. хоть на Востоке, хоть на Западе Украины, хоть в центре.
А давайте поговоримо відверто. Так, що ж сталося, що тепер Росію ненавидять абсолютно скрізь? Хоча, якщо ми вже так відверто, то нагадаю, в Україні дійсно були й ті, хто підтримують Росію. А тепер треба дивитися на речі реально, бо залишилися лише антиросійські настрої, каже соціолог.
Давайте говорить откровенно, что население Украины, то есть, как бы, вернее, Украина как руссо- антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, я какое-то время назад, несколько лет назад был в вашей студии, говорил, что не надо строить иллюзий. Если со страной, с территорией не работать, то ничего не будет. А сейчас э, ситуация вообще в, в корне изменилась после, ну, после февраля двадцать второго года. Поэтому давайте говорить так, что, безусловно, э, вы говорите, там родственники, кто смотрит, кто слушает, ведь многие связи оборвались. Еще за э, долго до там, второго Майдана или перед вторым Майданом, когда я могу сказать, это вот была точка водораздела, это, вернее, был водораздел, после которого ситуация пошла безвозвратно. Вот, как говорится, на разрыв, и общество тоже пошло на разрыв в, как бы, в связях с Россией, отношения к России.
Тим часом ще одна не менш цинічна у своїх заявах путіністка Вітязєва, обговорюючи допомогу, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки і від якої, вочевидь, у пропагандистів дуже підгорає, не втрималась, щоб не позловтішатись над українцями.
Просто не смогла, потому что им срочно нужно было бежать в какую-то сторону, приткнуться к кому-то, найти какую-то, а, ну, вот, донора, да, чтобы он его там ей управлял, а, кормил, поил, да, то есть, ну, а тут нашлись доноры, которые кормят, поят и используют по полной программе, знаете, сейчас как скот гонят просто на убой.
Ну, кормят и поят они только исключительно тех, кто им выгоден. Обычные граждане Украины уже как-то и не доедают, и не допивают, и уже он пишут, да, я сегодня, говорит, видел свет. Говорит, но не свет в плане там просветления какого-то, да, сошедшего с ними, а свет именно в, качестве, в виде лампочки, в виде электричества. Скоро они вообще забудут, как это выглядит. Но, с другой стороны, бойтесь своих желаний. Вы хотели, да, декоммунизацию, ну так получите, вернитесь опять вот к тому времени, да, когда вы там сидели при лучине.
Як бачите, кровожерливі пропагандисти, сидячи у своїх московських студіях, ніяк не заспокояться, що ми, українці, живемо краще, ніж населення їхньої недофедерації. І мріють, щоб ми зникли. Ну, а якщо їм досягти цього не вдасться, то хочуть закутати нас у темряву і холод. Тобто вони дуже хочуть, щоб і ми не мали того, чого немає в половини населення Ерефії – нормального цивілізованого життя. Тож це свідчить про те, що нам з вами своє робити. А це означає продовжувати підтримувати Збройні Сили України донатами і, звісно, вірою в нашу перемогу.